Вітаю вас, друзі! Мене звуть Настя, і ви на каналі Дивись і в'яжи. Це канал про в'язання і не тільки. Сьогоднішнє відео присвячено моїй участі у спільному проєкті «Мої добрі справи». Це благодійний проєкт, в рамках якого ми в'яжемо речі для захисників, для внутрішньо переміщених осіб, словом, для всіх, хто потребує нашої допомоги. І я пропоную вам подивитися, що я планую тут в'язати, що я вже зробила. Приємного вам перегляду!
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it.
Власне, розпочинати розмову в цьому відео я б хотіла саме з планів. Пропоную вам переглянути пряжу, з якої я буду в'язати, і приблизно, що з цього планую зробити. І перше, це в мене є ось така пасма, мені її подарувала Вікторія. Вікторія, ще раз тобі дуже дякую. <laughs> Я б, я думаю, що Вікторія не образиться, що я з цієї пряжі зв'яжу щось не для себе, а зв'яжу діткам. Я хочу, це дуже ніжна пряжа, вона шкарпеткова, але вона дуже-дуже м'якенька. І я планую або декілька пар дитячих шкарпеточок, або, можливо, якийсь інший аксесуар, шапку чи щось таке. Тож, перша це ось така пасма. Перша не в плані, що я за неї першою візьмусь, але в планах є. Так, далі в мене є ось така пряжа. Я чомусь була впевнена, що це Alize, а це Lady Yarn, Super Wool називається. Ну, вона приблизно схожа дуже до Alize. сто грам двісті шістдесят метрів, сімдесят п'ять акрил, двадцять п'ять відсотків вовни. І в мене таких чотири моточки новеньких і один, ну, десь половина. А з цього я планую зв'язати дитячий кардиганчик на дівчинку якимось ажурним візерунком. Пряжа, до речі, мені дуже сподобалась у в'язанні, вона гарно тримає візерунки, тож, можливо, навіть і не ажур, можливо, щось, якісь коси чи якісь жгути, щось таке я зроблю. Теж на повно... Теж мені, до речі, це дарували цю пряжу Маруся, якщо не помиляюсь, з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Так, це був мій виграш в проєкті «Чудо в смужку», хто пам'ятає.
Такий проєкт був до Нового року, восени, якщо не помиляюсь. Тож я теж сподіваюся, що Маруся не образиться, <laughs> що це піде на благодійність. Так, крім того, в мене є ось така величезна бобінка, але вона вже не така велика, бо тут половину насправді я вже використала. Мабуть, всі знають, це українська вовна, не пам'ятаю, чи Суми Камволь, чи Чернігів вовна, ну щось таке. Дуже ось цей колір мені дуже подобається. Я перепробувала багато цієї пряжі різних кольорів. І ось цей синій, він найм'якіший поки що, як на мене. Він абсолютно не такий колючий, як от я зв'язала з сірого, червоного, жовтий в мене був. Ну, словом, кольорів, мабуть, шість-сім я перепробувала, і вони всі такі, з ними важкувато мені працювати. А з цим нормально, я вже не пам'ятаю, скільки вже зв'язала пар шкарпеток, і декілька в мене зараз готові, я ще не сховала кінчики і не провела В Т О. І зараз в роботі у мене шкарпетки. Я думаю, що, можливо, дов'яжу цю пару і ще одну, або навіть не буду більше в'язати, бо мені, якщо все буде добре, в кінці цього тижня вже можна буде відправити партію шкарпеток. Ми збираємось з дівчатами, хто в Києві, в'яжемо шкарпетки. Минулого разу Світлана відправила бригаді, ми зібрали, якщо не помиляюсь, більше тридцяти пар шкарпеток. Цього разу, якщо все буде добре і зможуть прийняти ті люди, для яких ми зараз в'яжемо, то ми їм відправимо. Ну, ви самі розумієте, що, на жаль, знаєте, на жаль, ми не завжди встигаємо, і буває таке, що людей вже і немає. На жаль, на жаль. Крім того, ще забула сказати, що в мене багато залишків ось такої пряжі інших кольорів, тож я роблю кожну пару шкарпеток різною, щоб хлопці, наприклад, з однієї бригади, якщо вони там в одному приміщенні проживають, щоб кожен знав, де чия пара. Тобто, щоб вони не були просто синіми однаковими, додаю там чи смужку, чи якусь ширшу вставку роблю, тобто якось е- <laughs> індивідуалізую кожну пару шкарпеток.
Так, крім того, в мене є ось така краса. Подивіться, вона вам зараз здається яскравішою, бо в мене освітлення зараз штучне, і вона вам здається дуже-дуже блакитною, вона насправді не така яскрава, колір, от саме натуральний джинс, дуже гарний колір, меланжевий. Це якась вовна, яка саме, я не знаю. Я її <laughs> отримала, можна сказати, теж в подарунок, коли в нас в січні була зустріч в'язальниць в Києві. Тетянка, її канал Тетянка в світі в'язання, не змогла прийти, але <laughs> передала ось цю пряжу, оскільки не знала, що з неї зв'язати, і, власне, сказала, що, можливо, хтось знайде для неї, ну, словом, що з неї зробити. І от, власне, я подумала, мені дуже подобається ця пряжа, вона така м'якенька, знаєте, я <laughs> думаю, що, може, в ній є кашемір, бо ну, Тетяна ще поклала зразок, зараз я вам його, мабуть, покажу, бо я зв'язала вчора свій зразок, бо в мене може бути інша щільність, але він ще мокренький, тож покажу вам Тетянин. Так, і от подивіться на цей зразок, я не знаю, видно вам, що там от якийсь є трошечки пушечок, а ну, якщо отак. На чорному фоні, он, бачите, трошечки-трошечки є якийсь пух. Максимально приємний цей зразочок, і я подумала, що спочатку думала в'язати в дві нитки, але потім подумала, що шкода таку чудову пряжу, в дві нитки воно так товстенько виходить, тож я буду в'язати в одну нитку. Якщо мій зразок висохне і мені сподобається результат, то на спицях номер чотири. Бо, ну, я трошечки так розхлябано в'яжу, нічого <laughs> тут не скажеш. Тож це будуть жилетки дитячі для хлопчиків, ну, може, для дівчаток, я абсолютно не проти, хто собі захоче вибрати. Я думаю, тут в мене близько чотирьохсот грам, я думаю, дві жилетки в мене точно вийдуть. Хочу спробувати японське плече, ще не в'язала. І якщо в мене все <laughs> вийде, то буду в'язати другу жилетку і зніму майстер-клас на цю тему. Бо, якщо чесно, я українською мовою не знайшла майстер-класу по японському плечу, тож будуть жилетки.
Так, рухаємось далі. У мене ще є ось такий мохерчик, він дуже м'якенький, тут близько п'ятдесяти грамів. Ще не знаю, що з нього буде, і думаю, можливо, його поєднати з ось цією ниточкою. Я в'язала з неї собі джемпер, тут дуже класний склад, в складі і трошечки ангори, і трошечки кашеміру. Можливо, якось їх поєднаю і теж зроблю якусь е, дівчачу, наприклад, жилеточку, бо ну, тут небагато пряжі, на маленький розмір вийде. Або якось поєднаю з ось цією пряжею, хоча ну, вони по кольору зовсім, звичайно, не співпадають. А сюди, мабуть, навіть більше бежевий підійде. Загубила етикетку, це е, якась така буклешка, е, теж на одній з зустрічей в'язальниць, е, Світлана, по-моєму, Світлана е, принесла на обмін ось таку пряжу, бо теж <laughs> не знала, куди її подіти, тож, власне, принесла, і от я собі забрала, думаю, з чимось скомбінувати. Я не виключаю, якщо я е, матиму натхнення, то, можливо, навіть замовлю якусь пряжу компаньйон до ось цієї, е, щоб зробити якийсь виріб. Тому тут, знаєте, ще конкретно не можу вам сказати, що це буде. Так, ось така пряжа в мене є. Це теж якийсь кідмохер, дуже-дуже м'якенький. В мене з такого кідмохеру є джемперок, ну він павутинка, але ця пряжа, вона трошечки сідає, і тому я не можу сказати, що це прям павутинка, знаєте, в тому розумінні, у якому я її бачу. Тобто вона не дуже діркава, бо воно так нормально підсіло. Я вам вставлю фото, якщо не забуду. От, і в мене ось цей моточок, тут, мабуть, грамів п'ятдесят, і в мене ще є бобінка. Так, бобінка всього в мене було п'ятсот грамів, ну я думаю, що тут ще грамів сто-сто п'ятдесят є, бо я е, джемперок зв'язала, він до ста грамів щось важить, і додавала в шкарпетки. А, і теж на обмін комусь приносила, дарувала. Тож, думаю, що з цього якийсь виріб, може теж якийсь кардиганчик зроблю, бо вона дуже м'якенька, і я думаю, навіть дитині буде приємно в ньому. Так, ось такий ще моточок в мене є. Не знаю поки що, що з нього буде. Тут десь грамів шістдесят.
Не знаю, що, що, що з нього придумати, можливо, якась шапка буде, чи буду з чимось комбінувати, бо в мене, до речі, теж є червоний меринос, зараз візьму його ще, забула. Так, ось ця пряжа, в мене чотири моточки, тобто е, всього в мене двісті грамів. І, можливо, скомбіную, буде меланжик, бо це тоненька дуже пряжа, п'ятдесят грамів, чотириста метрів. Е, теж це подарунок був мені в проєкті «Чудо в смужку» від Марусі. Дівчата, я дуже сподіваюся, що ви не будете на мене ображатись, що я в'яжу не для себе з ваших подарунків, бо насправді ну, мені просто стільки не треба. Я, знаєте, мені хочеться щось зв'язати, а, а просто потім це все лежить. І я це все не маю змоги носити, бо я працюю з дому, мені не потрібно щодня <laughs> якийсь парадно-вихідний одяг. Тому, власне, в мене багато чого лежить, і все це складається руками, тож я обираю для себе такий варіант в'язати з усього, що мені подобається, але не для себе в основному, в основному для когось іншого. Тож, прошу, на мене не ображайтесь. Так, і, власне, мабуть, це все. Я буду дуже рада, якщо я встигну з цього всього пов'язати. Ну, і я думаю, в наступних відео ви будете бачити мої просування, мої результати, буду звітувати вам.
And twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Ну що ж, давайте подивимось, що я нав'язала нашим хлопцям.
Don't leave me here high and dry.
Це ось такі шкарпетки. Так, у мене тут дві пари. Це шкарпетки зв'язані, як бачите, тут цю першу, першу пару я зв'язала повністю. Це в мене Alize Comfort Socks і одна ниточка мохеру. І на другу пару мені тут трошечки не вистачило, я додала Бежевий колір теж Alize. І все одно сіру ниточку мохеру, бо іншої в мене не було. Ось такі шкарпеточки, дуже м'якенькі, дуже комфортні. Думаю, будуть теплими. Так, дві пари ось такі. І ще три пари в мене є. Ось такі. Так, ось такі з бежевою вставочкою. Так. І ось такі. Це все в мене українська вовна. Точно не пам'ятаю, як вона називається. Думаю, всі в курсі, всі знають. Класно дуже вона все-таки розпушується і м'якше після прання. І взагалі ось цей синій колір мені подобається найбільше, він най такий м'якіший. І, як бачите, кожну пару намагалася зробити індивідуально, щоб хлопці розрізняли, де чиї шкарпетки. Тож, ось так попрацювала і поки що зі шкарпетками, принаймні дорослими, закінчую.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.
Ну що ж, друзі, крім шкарпеток, у мене ще готовий ось такий чепчик. Він взагалі дитячий, <laughs> але на мою голову теж налазить. Ви бачили цю пряжу, це був в мене один моточок, він акриловий, але якраз от я використала весь його на цей чепчик, зробила такі зав'язочки. Дуже він швидко зв'язався, але я от єдине, що його відпарила і, мабуть, не треба було цього робити, бо, бачите, букле, букле це якось так зім'ялося. Але, ну, не знаю, може спробую ще раз випрати. В цілому на відео виглядає краще, ніж в житті. Так, і ще одна в мене є готова робота. Та це ось такий жилет. Він взагалі мав би бути дитячим, але <laughs> він чомусь вийшов розміру, як на мене, але мій розмір – це теж дитячий або <laughs> підлітковий розмір. Тож, власне, жилет зв'язаний японським плечем. І чому він вийшов саме такого розміру, більшого, ніж я розраховувала, тому що я вперше в'язала таку конструкцію і тому не розрахувала Не дуже правильно розрахувала. Буду в'язати ще один такий жилет, бо в мене залишилась пряжа, але думаю, що він буде трошечки меншого розміру. Теж відпарила його, бо він після прання щось мені не дуже сподобався. І зараз не можу сказати, що він мені подобається, чомусь він в мене якийсь косий. Здається, що ця пряжа косить трохи, але ну, вже не буду переробляти. Буде вже такий, як є, бо час іде. Я так буду дуже довго в'язати. Так, ну і покажу вам його ще на вішачку. І на цьому, думаю, буду закінчувати.
Me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.
На цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Дуже дякую, що були зі мною. Побачимось в наступних відео. А всю інформацію про спільний проєкт, а також про посилання на тих, про кого я сьогодні згадувала, можете подивитися в описі до цього відео. Дякую вам за увагу. Бувайте!
Oh, oh.